Так, ну що, я отримала свій купальник на сцену. Я дуже рада. Дуже вже цікаво подивитися, як він буде на мені сидіти. Це колір новий для мене. Я дуже сильно надіюсь, що він мені сподобається. Буде сидіти на мені гарно. Ну, побачимо. Маю надію, що все буде ок. І так, ну що, момент X настав. Ось в такому мішечку мій купальник знаходиться. Показую. Да, ось такий синій колір. Скажу чесно, я вже дивилась, приміряла. Але завтра вже приміряю ще раз, тому що, ну, зараз, понятне діло, вже вечір. У нас, от, я вже цілий день поїла, наїла все своє божеве. Ось такий він красивий. Не знаю, камера передає, не передає, але ось такий гарний дуже. Мені подобається. І трухани. Ось такий. Так, зараз покажу вам ближче. Ось тут колір краще передається. Отакий от він темно-синій. Ось, не знаю, я довго думала насправді над кольором. Думала, який мені буде підходити. Фіолетовий, думала, не буде підходити. Рожевий вже був. Червоний, ну, напевно, буде так собі. А потім побачила одну дівчинку, в неї був синій. Такий трошечки інший колір, трошечки світліший. Але в мене вийшов ось такий і теж досить-досить непогано і гарно виглядає. От, я задоволена. І так, я вже вдома. Покажу вам, яка мені посилочка прийшла. Така рожевенька, ну зразу видно, що це дівчача якась посилка. Вот. Зараз покажу, що там у нас всередині. Ого! Ого! Боже, який клей тут, звісно, щоб ніхто не роздер. Так, тут у нас якісь бумажечки. Вау! Вау! Яка красива! Давайте подивимось, що тут у нас. Божечки, як гарно! Тут всякі візитівочки. Ого! Вони мені ще навіть кольца поклали, хоча я кольца не замовляла. Давайте зараз відкрию, подивлюсь, що це в нас таке.
Вау, прикольно, слухайте. Блін, це дуже круто. Я вдіну, звісно, так, просто показати. Ну, клас! Блін, це, походу, в подарунок поклали. Я прям в шоці, реально. Дуже круто. Такі колечко. Клас, просто. Дякую таки за такий бонус. Звісно, це дуже приємно. Ого, попробуй ще зняти. Так. Далі в нас іде браслетик. Зараз ми глянемо. Боже, я його не порву. Надіюсь, ні. Надіваємо. Обережненько. Вау! Ось такий браслетик у нас. Дуже гарний. Насправді, блін, у мене аж руки трусяться. Ну і сережки. Ось такі будуть в мене сережечки. Зараз постараюсь вам показати. Думаю, що видно добре. Теж дуже гарно. Блін, клас, все. Я вже тепер хочу на сцену, дійсно. Це дуже круто. Такі маленькі детальки, да, ну коли вони приходять ще й в такій упаковочці, ну просто там ще написано щось по типу "Hello, baby, thank you for choosing". Я така: "О, клас, дуже круто. Ну все, тепер я повністю вже укомплектована. Тепер просто залишається сушитись далі і чекати вже самих змагань. Осталось всього нічого, да, вже скоро. Тому слідкуйте, не пропускайте мої відосики. І далі найцікавіша частина влога.
Ну що, можна розпочинати це прекрасне відео, так? У мене тут є блокнотик, в якому написано все детально, щоб я нічого не забула. Ось я все це підрахувала, записала. І так, перше, що я зробила, це замовила туфлі. Туфлі я замовляла ще на початку підготовки, тобто це був листопад. Ось, я заплатила за туфлі $90. Це спеціальні туфлі, не такі, як були в Україні. Вони трішечки відрізняються своєю платформою. Ось тут в Америці в федерації NPC туфлі йдуть з такою більшою платформою. В федерації IFBB в Україні туфлі з плоскою підошвою. Ось, от і вся, в принципі, відмінність в них. Далі.
Скільки коштував купальник? Купальник мені обійшовся, я його шила на себе, тобто під свої мірки. Він обійшовся $580. Не знаю, це багато чи мало, але в Україні я заплатила за купальник, також його під мене шили, я заплатила, здається, 15 тисяч. Ось така була ціна купальника. Тут $580. Ось, купальник ви вже побачили перед тим. Ну, гарний, насправді, мені дуже подобається колір, все як пошито, дуже акуратно, гарно, тому будемо надіятися, що на сцені він буде також гарно виглядати. Ось. Далі, скільки коштує сережки та браслет? Коштує $60. Знову ж таки, повторю, що замовляла з сайту, з канадського. Не знаю, можливо, можна було знайти і дешевше. Я просто побачила цей сайт, мені сподобались сережки, сподобався браслет. І, в принципі, більше і не шукала, тому просто замовила і все. <laughs> Ось. Далі, найцікавіше – це оплата за три категорії. Я виступатиму в трьох категоріях. Це ростова категорія, категорія юніорки, тобто до 23 років, та категорія новачки. Ось, я буду вперше виступати в цій федерації, тому я рахуюсь як новачок. Ось, тобто за три категорії я заплатила $600, по $200 за кожну категорію. Так як в мене їх три, $600. Ось, далі. Оплата ще йде за членство в цій федерації NPC, так? Вона коштує $150. Ось, так що теж тут не просто за категорію оплачуєш, а ще й за те, щоб ти мав змогу взагалі, в принципі, виступити. Ось так. Далі, мейк плюс зачіска. Скільки коштує макіяж плюс зачіска? Я буду фарбуватися і робити зачіску в майстрів американських, тобто в них там на сайті, коли реєструєшся, можна одразу обрати пунктик, да, щоб тебе там накрасили і зробили зачіску. Скільки коштує? $280. Зачіска і макіяж. Ось так. <laughs> Далі. Грим. Грим так само при реєстрації можна купляти. Ось він коштує $150. Далі, знову ж таки, нам потрібно ще привести в порядок наші нігтики. Вони коштують $85. Тут зробити нормальний hard gel манікюр. Ось з укріпленням, щоб він довго тримався, коштує $85. І покраска волосся коштує $160.
Якось так. <laughs> Ось. В мене не блонд, слава Богу, тому що блонд я навіть боюсь уявити, якщо в нас в Україні які ціни на блонд, то тут взагалі вище криші, напевно. Ось. Так коштує тут просто пофарбувати по довжині волосся, ну в мене плюс до того волосся довге, коштує $160. І повна сума за це все $2155. Ось, така вийшла сума. Думайте самі. От. Що я можу сказати? В принципі, я ще не враховувала харчування, абонемент в спортзал, потім БАДи різноманітні, да? Це все не враховувала. Це все чисто от за підготовку, да? Але там набагато більша сума, насправді, якщо враховувати тренера, якщо враховувати тренування, абонемент, да, в спортзал. І якщо враховувати БАДи, там буде набагато більша сума. Але це таке, знаєте, я так скажу, треба розуміти, звичайно, що це, ну, немало коштує таке задоволення, да, але, повірте, воно приносить дійсно свої плоди в тому плані, що навіть не просто, знаєте, там медальку, да, потримати, або там виграти медальку і все, і ти, в принципі, вже окупився, да? Ні, повірте, я от за цю підготовку дійсно зрозуміла дуже багато речей для себе, що стосується моєї форми, що стосується мого взагалі самопочуття, розуміння якогось, да. Я почала дуже багато аналізувати, що для мого тіла, для моєї форми підходить, що не підходить, які тренування мені потрібні, скільки мені потрібно рухатися, да? Дуже багато всього. Тобто я вивчаю свій організм, вивчаю свою форму і, звісно, хочу працювати далі, розвиватися. Напевно, мене зрозуміють лише ті, хто дійсно хоча б раз виступали, тому що цей кайф, коли ти підготувався, коли ти зробив все можливе від себе, ти виходиш на сцену і просто кайфуєш. Просто отримуєш таке задоволення від самого процесу, від свого образу неймовірного, від своєї форми, над якою ти старалась, да, викладалась, вкладала всю силу, всю душу і так далі.
Ось заради цього хочеться дійсно виступати. Звичайно, що приємним бонусом є перемога або хоча б якесь призове місце, так? Це взагалі я не знаю, я, знаєте, дуже сильно хотіла би відчути ці емоції, враження на собі. Не знаю, як буде на цей раз, вийде в мене, не вийде, байдуже. Я вийду для себе, кайфану. Я дійсно отримую від цього колосальне задоволення. Я коли дивлюсь, коли хтось виступає, да, з дівчонок, для мене це просто, ну, я не знаю, як це передати словами. Просто цим потрібно жити, дійсно. Це потрібно переживати, жити цим, щоб тобі приносило це неабияке задоволення. Я дуже сильно чекаю вже змагань, дійсно, хочеться вийти і просто отримати від цього задоволення. А далі, який вже буде результат, це вже як вийде, да? Ось. Тому просто насолоджуюсь підготовкою, вона вже підбігає кінця. У мене лишається 3 тижні всього-навсього. Не багато, не мало, да? Вже мало насправді часу. Ось, але якось на позитиві, знаєте, немає там такого якогось страху серйозного чи якихось переживань. Ні. Я просто чекаю цей день і насолоджуюсь ось зараз моментом. От, якось так. Також хотілося б ще раз сказати декілька слів дівчонкам, які дійсно дуже хочуть, але з якихось причин ще, можливо, бояться починати, да, там, підготовку, чи бояться, що в них не вийде. Нічого не бійтеся, повірте, просто спробуйте, ось і все. Я так скажу, коли ви ставите ціль, знайдуться можливості, знайдуться будь-які можливості, як можна підзаробити, да, там, або там, як відкласти там, ті кошти чи ще щось. Знайдуться можливості, коли у вас стоїть чітка ціль, що ви хочете. Поставили ціль, хочу виступити, значить, ідете до неї, робите маленькі поступові кроки, які згодом приведуть вас обов'язково до вашої цілі. Повірте, це такий характер, така дисципліна просто, коли ти дійсно в режимі постійно, коли ти не ведешся на різні, да, соблазни, коли хочеться там щось під'їсти і так далі, це, ну, а ти не їсиш того, що в тебе підготовка. Виховується дуже велика дисципліна над собою. Ось, і повірте, воно все окупається. Навіть якщо вас з першого разу не вийде, да, вийде з другого, вийде з третього. Я вам так скажу, на другий, на третій, на четвертий і далі рази ви вийдете ще в кращій формі, це 100%. Тому що ви будете знати, над чим вам працювати, що вам потрібно підробити, що потрібно там, можливо, я не знаю, з харчуванням змінити, з тренуваннями і так далі. Тобто над цим всім потрібно працювати. Ось. І дійсно вам кажу, що навіть якщо з першого разу не вийде отримати перемогу, да, там, зато ви зробите свою шикарну форму, в якій ви ще ніколи не були. Ось, якось так. Тому нічого не бійтеся і просто пробуйте. У вас все вийде. І так само і зі спортом, дівчонки, які тільки починають працювати, да, там, і, можливо, не бачать відразу якихось результатів, не женіться, не спішіть, все буде, на все свій час. Я вам кажу, просто потрібно більше часу, більше упорства, да, і все вийде. Тому не здавайтесь, я з вами. Зовсім скоро вже будуть такі цікавіші влоги, да? Я буду вже на сцені скоро, тому буду ділитися з вами вже своїми враженнями і почуттями на рахунок вже фінішної прямої. Да? Тому всім дякую за перегляд. Я вас дуже сильно люблю, дуже ціную вашу підтримку і бажаю всім успіхів.